Скоординоване управління всіми елементами, що складають пункт призначення, такими як атракції, зручності, доступ, маркетинг, ціноутворення, називається менеджмент дестинації, тобто управління дестинацією. Менеджмент дестинацією застосовує стратегічний підхід для об'єднання всіх цих часом дуже відокремлених елементів для кожного управління пунктом призначення. Об'єднане управління може допомогти уникнути дублювання зусиль щодо підготовки кадрів, обслуговування відвідувачів, організації навчання, підтримки бізнесу та виявити будь-які прогалини в управлінні, які не усуваються. Існують різні варіанти менеджменту дестинацією. Це може бути департамент єдиної державної влади, тобто вертикаль виконавчої влади в туризмі. Це може бути партнерство органів державної влади, що обслуговуються назначеним партнером. Також можливе партнерство органів державної влади, яке обслуговується спільним підрозділом управління, або державні органи можуть передати послуги по обслуговуванню дестинації приватним компаніям. І також державне приватне партнерство для певних функцій. Часто воно реалізується у формі некомерційних організацій. Можуть бути асоціації чи компанії, що фінансуються включно партнерством приватного сектора або бізнесу, знову ж таки для певних функцій, наприклад, Національна туристична організація України. Управління дестинацією можна коротко описати наступним чином. Елементи дестинації, такі як атракції, зручності, доступність, людські ресурси, образ, ціна, підтримуються маркетингом, щоб спочатку залучити відвідувача та надати послуги на місцях. Це забезпечує відповідність очікувань туристів у пункті призначення. В основі цієї діяльності лежить необхідність забезпечити в межах дестинації відповідне середовище. Це може бути фізичне, соціальне та економічне середовище для розвитку туризму. Створення відповідного середовища – це основа управління дестинації, від якої залежить маркетинг місця призначення та надання досвіду. Перш ніж відвідувач привернеться маркетингом або прибути до пункту призначення, має існувати відповідне середовище, в якому і буде розвиватися туризм.
Для забезпечення управління та координації цього процесу буде необхідна спільна та авторитетна Д М О. Створення правильного середовища включає планування та інфраструктуру, розвиток людських ресурсів, розвиток продукту, розвиток технологій та систем, а також розвиток суміжних галузей та закупівлі. В цілому маркетинг дестинацій повинен бути спрямованим назовні, щоб залучити відвідувачів до району. Він повинен просувати те, що є найбільш привабливим для потенційних відвідувачів, і швидше за все переконати їх приїхати. Основними функціями є просування дестинації, включаючи брендинг та імідж, також підтримка компаній для стимулювання бізнесу, особливо малого та середнього підприємництва, мікропідприємництва, неупереджені інформаційні послуги, запуск або підтримка операційних систем бронювання, а також управління взаємовідносинами із клієнтом. Послуги на місцях. Д М О забезпечує якість кожного аспекту досвіду відвідувачем, як тільки він прибуває до пункту призначення. Це включає координацію та управління напрямками для якості досвіду відвідувача, запуски туристичних продуктів, включає розробку управління подіями, розвиток та управління атракціями, івентами, навчання та виховання, ділові поради, стратегію дослідження та розробки. Управління дестинаціями, як правило, найлегше організовується за підтримки державного сектору на національному, субрегіональному, обласному рівнях, оскільки державний сектор є першим постачальником більшої частини інфраструктури. Пункт призначення може бути організований навколо окремої атракції, наприклад, річкової долини або ділянки узбережжя, або унікальної природної чи культурної пам'ятки. Дестинації несуть індивідуальну відповідальність за управління наданням досвіду туриста після його прибуття.